Надзвичайних ситуацій міста Івано-Франківська ми розглядали питання, які стосуються подолання наслідків сьогоднішнього ворожого удару по Івано-Франківську. Хочу відразу сказати, що до поліції, до нашої комісії надійшло більше 240 заяв про пошкодження майна. І ми сьогодні зробили механізм для того, щоб відшкодувати відповідні витрати мешканців для подолання цього удару. Хочу сказати, що в понеділок в 9 годині на вулиці Береговій, 32 буде автомобіль нашого ЦНАПу за цією адресою, тому що в тому районі найбільше постраждали. Можна прийти буде написати заяву мешканців, адже ми не знаємо, чи всі написали заяву в поліцію, чи всі написали заяву в органи місцевого самоврядування. Тому дуже важливо саме в понеділок з 9 години ранку написати таку заяву. Потім відповідна комісія вже з 9 ранку буде виходити на обміри вікон, дверей і лоджій для того, щоб відшкодувати ці кошти. Відповідно буде замірювати, скільки квадратних метрів вікон, дверей, для того, щоб встановити межу відшкодування. Паралельно ми скликаємо позачергову сесію міської ради, виконавчий комітет для того, щоб прийняти відповідне положення і врахувати ці речі. Також вікна у під'їздах, дахи будинків, які знаходяться в комунальній власності, будуть виконуватися роботи нашими комунальними підприємствами. Окремо алгоритм для освітніх закладів, для дитячого садочка, для школи і для нашої бібліотеки. Тому це буде окремий, окремий алгоритм. Найголовніше, ще раз повторю, в понеділок в 9 годині автомобіль ЦНАПу буде працювати за адресою Берегова, 32, хоча заяви можна написати в будь-який ЦНАП. Але для того, для зручності, поблизу, щоб для людей золотого віку, до лежачих, якщо є в будинках, підійдуть працівники і відповідно напише ЦНАП. І також з 9 години почне працювати комісія, яка буде разом з тими людьми, які відповідають за обміри, обмірювати метри квадратних вікон, дверей і лоджій для того, щоб надати людям компенсацію. Після того, верніше, паралельно відбудеться сесія міської ради, виконавчий комітет, який встановить відповідний порядок, і згідно цього порядку ми будемо відшкодовувати людям витрати на подолання наслідку сьогоднішнього удару Московії по Івано-Франківську. Бережімо один одного, реагуємо на повітряні тривоги. На жаль, зараз і погода дещо погіршується, тому будьмо максимально обережні, без потреби не виїжджаємо в місто при такій поганій погоді. І найважливіше, що допомагаємо один одному. Хочу подякувати особливо нашим комунальним працівникам, надзвичайним ситуаціям, працівникам правоохоронних органів, волонтерським організаціям, різним благодійним організаціям, які дуже сильно відпрацювали і працюють для подолання цього наслідку. Великий уклін і велика подяка для всіх, хто зараз долучається до подолання наслідків нашої біди. Ну і також закликаю, є благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ», хто хоче долучитися і допомогти фінансово, коштами, також долучатися для того, щоб підтримувати як комунальні заклади, так і населення, яке сьогодні постраждало. Дякую, слава Україні!